І з цим Різдвом Христовим сьогодні сердечно вітаємо вас і бажаємо здоров'я, радості духовної, а й зрештою радості людської, щоб ми цю радість понесли далі. А бажаємо найбільше насамперед миру у наших серцях, щоб цей мир ми розповсюджували у наших родинах. І найбільше бажаємо миру, який, розповсюджуючи, ми з вами принесемо в нашу Україну і подаруємо світові. Нехай цей мир, який приносить Христос, запанує. Ми не знаємо як, треба ще боротися. Отак, як ті, що оточували Ісуса Христа новонародженого, боролися за Нього, берегли Його. Отак і ми мусимо ще за цей мир боротися, берегти Його, але нехай Він з Різдвом Христовим пошириться і запанує.